Доброго дня, шановні мої підписники! Знову поговоримо з вами про спорядження. Пробачайте, але відео досі ще у мене виходять аматорські. Але я вам обіцяю, що я буду над цим працювати. І в подальшому контент мав би бути більш вишуканий і професіональний. Розпочати хочу з рюкзаків. Ось цей мій рюкзак, який був зі мною від самого початку і дожив до два роки. І зараз я його продаю хлопцю. Виглядає він ось таким ось чином. Тобто до, до нього додались деякі підсумки, підсумок під турнікет, просто звичайна сумочка для речей. Сюди я теж клав різні речі. Це для шолома, мілтековський рюкзак оригінальний, пара карабінів і кишеня для гідратора. Дуже рекомендую вам. Він невеличкий, я наголошую на тому, що він невеличкий. Це дуже важливо, тому що незручно з собою інколи таскати великий рюкзак. Також є туристичний рюкзак. Великий туристичний рюкзак, який також був зі мною з самого початку. Він, ну, в нього все це поміщається. Спальник. Спальник гарний, дуже хороший. Карімат звичайний. А це підстилка така, вона розкладається доволі величезна під карімат або просто на землю, якщо на землі брудно. І це надувний карімат, це коли спиш, щоб його було більш-менш м'яко. Звісно, це не в польових умовах, це там в палатці, щоб на досках, бо це, цього карімату буде недостатньо. Так, переходимо далі до одягу. Звісно, якийсь одяг вам видадуть. Це зазвичай такий стандартний комплект. Там буде термобілизна, шкарпетки, носки, футболки, кітель, штани та кепка. Це стандартний комплект, піксельний. Але майте на увазі, що одного його буде, звісно, недостатньо. По-перше, вам треба буде змінний якийсь одяг, тому що в одному комплекті ви не зможете ходити. А, а він теж бажано має бути піксельним, якщо ви служите там в армії, то з- з- зараз особливо вам будуть за це дорікати. Але так, також можете взяти собі якийсь там мультикам, якщо вам подобається.
Він чисто виглядає цікавіше, я маю на увазі його камуфльовані властивості, маскувальні, пробачте. І якость у нього теж покраще. Це британка, дощовик, Гортекс, прям дуже крутий. Це звичайні штани, ріпстоп. Ну, але вони теж краще виглядають. Самі можете порівняти, тобто піксель з мультикамом це більш маскувально. Але все залежить від місцевості. Ну, але мультикам універсальний. Тому одяг вам потрібен, декілька комплектів. Якщо ви служите в армії, то піксельних два. Якщо там у вас дозволено мультикам, то мультикаму два. Це мінімум два, а то бажано і більше. Фліска теж дуже важлива, це тому що навіть влітку інколи буває дуже холодно. Особливо там, де був я, там навіть влітку було холодно. Тому фліска обов'язково і теж не одна, тому що доведеться речі прати, і не завжди це буде так з, з наявністю сушилки, що вона, ну, там виправ, висушив, навіть ще попрасували і речі готові. Також я вам рекомендую розібратися з наколінниками. Особисто я використовував отакі, і ще в мене є мото наколінники. То я вам рекомендую. Але, звісно, це вб'є ваші штани. Тобто в мене ще вони нормально, тобто, витримали. Але, тобто, це, якщо будете в болото ставати, то, звісно, вони будуть мокрі. Ну, але це зручніше, ніж ті наколінники, які треба носити там на резинках. Та є ще такі, які, як мавка, типу, на коліно знаружи штанини, то теж варіант, але вони інколи випадають. Ну, то ваша справа. Я особисто отакі от всередину в кишеню вставляв, і мені цього було достатньо. Тепер курточки. Я от на літо брав собі такі вітровки з капюшоном, бо кітель не має капюшона. І це, це не статутна річ, це просто куплена в воєнторзі там за три копійки. Вона не дуже гарної якості, але вона спасала в якісь такі, коли літо і тепло, а потім дощ чи вітер, і вже стає не дуже тепло. А от оце статутна річ, вона називається вітровологозахисна куртка. І оце моя вам рекомендація її придбати. Вона зазвичай видається типу як зимовий бушлат. Під неї підодягається бомбер спеціальний, а вона йде зверху як накидка. Ще є такі штани вітровологозахисні, які так само одягаються поверх.
Але я її купував окремо спеціально, тому що це типу напівбушлат. Коли на вулиці ще не дуже холодно, але вже не тепло, то коли ти одягаєш бушлат зимовий, який тобі видали, то ти весь мокрий будеш в ньому, особливо якщо ти рухаєшся. А ця штука, це прям вона дуже крута. Тобто це така легенечка курточка, але це вже не та вітровка, тобто вона вже більш тепла, більш захищена. Тому вітровологозахисна куртка на осінь і ранню зиму рекомендую вам обов'язково придбати собі. Або може вам пощастить, вам щось типу такого видадуть. Це стосовно речей. Тобто це ще далеко не всі речі, це тільки літо і то не все. Ще окремо є зимові речі, там їх більше навіть, ніж тут. Так, тепер піддупник теж рекомендую вам мати. Вони є різні, і в мене їх теж декілька. Це просто один той, що був під руками. Відео вже на сім хвилин, тому я їх розіб'ю. Тим паче, що мені трохи треба тут підготувати все те, що залишилось. І продовжимо.